Журнал «Робітниця» оголосив конкурс на тему «Чи знаємо ми жінок?». Переміг хлопчик Петя Іванов, десять років. Обурений читач пише листа до редакції. Що це за неподобство? Мені шістдесят п'ять років, я знаю жінок з дванадцяти років, а ви віддали приз якомусь хлопчику. У редакції йому відповідають. На перше питання нашого конкурсу, у якому місці у жінок найкучерявіше волосся, Петя відповів правильно – у Центральній Африці. А ви що відповіли? Та ще й намалювали. На друге питання нашого конкурсу, як називається головний орган у жінок, Петя відповів правильно – Всесвітня жіноча федерація. А ви що відповіли? Та ще й намалювали. І нарешті на третє питання нашого конкурсу, чого жінки чекають з нетерпінням щомісяця, Петя відповів правильно – новий номер журналу «Робітниця». А ви що відповіли? Дякуємо, що не намалювали.
Живе звичайна сім'я, а над ними живе вічно п'яний прапорщик. І щовечора, повертаючись пізно зі служби, цей п'яний прапор знімає з ніг чоботи і хрясь! Один в кут, хрясь! Другий чобіт в кут. Сусіди знизу підскакують, сон перебитий. Глава сім'ї не витримав і пішов на розбірки. Прапорщик вислухав і дуже сильно вибачався. Чому ж раніше не сказали? Та що я звір чи що? Та не питання. Звичайно, буду тихіше. Загалом, мила людина виявилася. Приходить прапор ввечері додому в дупу п'яний, знімає чоботи і хрясь! Перший в кут. І тут згадав свою обіцянку, тихо зняв другий чобіт і тихо спати. Вранці розлючений сусід знизу з матом стукає в двері і кричить: «Сволота! Мудак! Скотина! Ми всю ніч не могли заснути, чекали, коли другий чобіт грохне».
У школі проходить іспит з боротьби з авіатероризмом. Готують фахівців з супроводу рейсів і знешкодження терористів на борту літаків. Комісія викликає першого. Курсант Іванов. Я. Ось вам умова завдання. Ви встановили, що в салоні на сидінні біля самого проходу сидить терорист з бомбою. Ваші дії. Е, непомітно підійду до нього збоку, приставлю пістолет до скроні, вирву бомбу, зв'яжу. Відмінно, дякую. Наступний. Курсант Петров. Я. Ось вам умова завдання. Терорист знаходиться на сидінні біля вікна. Біля нього сидить пасажир. Ваші дії.
Ну, я під якимось приводом поміняюся місцем з тим пасажиром, підсяду до терориста, зав'яжу з ним розмову, застосую гіпноз, навіювання, приспаю, тут же заберу бомбу і зв'яжу. Дякую, дуже добре. Курсант Сидоров. Я. Слухайте умову завдання. В літаку група озброєних терористів. Вони вирахували і оточили вас. Ось ви сидите, ззаду один з ножем, праворуч з пістолетом, ліворуч з автоматом, а спереду з бомбою. Ваші дії. Е, ну, ну, скажіть, а літак який? Літак, ну, скажімо, Іл вісімдесят шість. Так. Е, скажіть, будь ласка, а висота польоту яка? Е, вибачте, а вам це навіщо? Ну, мені для відповіді потрібно. Ну, добре, нехай буде десять тисяч метрів. Так, значить, Іл вісімдесят шість, десять тисяч метрів. В літаку група озброєних терористів, вони мене вирахували і оточили, ззаду один з ножем, праворуч з пістолетом, ліворуч з автоматом, а спереду з бомбою. Так? Так, так. Ваші дії. Мої дії! Та я б обосрався!
Виходить українець на вокзалі в місті Н. Запитує у таксиста. Скільки до села Жлобине? п'ятсот гривень. У мене тільки чотириста. Може, підвезете? п'ятсот гривень. Гаразд, тоді провезіть мене рівно стільки, наскільки, на вашу думку, вистачить чотириста гривень. Сідай, поїхали. За кілька кілометрів до села таксист зупиняється. Вилазь. Може, ви довезете мене? Дощ іде. Залишилося всього якихось пару кілометрів проїхати. Вилазь. Через тиждень мужик знову опинився на вокзалі в місті Н. Підходить до стоянки, на якій цього разу цілих вісім таксі. Один з таксистів той самий. Він підходить до іншого таксиста і питає. Скільки до села Жлобини? п'ятсот гривень. Я дам тобі тисячу. За п'ятсот ти довезеш мене до села, а за п'ятсот зробиш мені мінет. Ох ти! Іди звідси. Мужик підходить до наступного таксиста, і розмова в точності повторюється. Так він розмовляє з усіма таксистами і доходить нарешті до того, що не довіз його минулого разу. Запитує, скільки до села Жлобине? Ти ж знаєш, п'ятсот гривень. Я дам тобі тисячу гривень. За п'ятсот ти довезеш мене до села, а за п'ятсот ти, коли ми рушимо, помахаєш своїм колегам ручкою.
Знімай трусики і повертайся задом.
Ні, Тарасе, я взад не хочу. Та ти не бійся, Наташа, це не боляче. А Марічка сказала, що боляче. Марічка крутилася, я потрапити толком не міг. От і вийшло боляче. Я соромлюся. Наталко, ми один одного ще зі школи знаємо, і взагалі мене соромитися не треба. Для мене немає ніякої різниці, чоловік ти чи жінка. А ти можеш не дивитися? Як же я потраплю, якщо дивитися не буду? А ти на дотик. Придумаєш теж на дотик. Гаразд. Відкрий рот. На. Ось, ковтай. Тільки таблетка – це дурниця, укол надійніше. Іди, скажи там, щоб наступна заходила. Як мене все це дістало.
У двері дзвонять дві черниці і, проникливо дивлячись в очі чоловікові, що відкрив двері, запитують. Молодий чоловіче, скажіть, ви вірите в Бога? Молодий чоловік похмуро. Ні. Черниці ще більш проникливо. А чому? Той тяжко зітхає і каже. Дівчата, ось у мене зараз в холодильнику є пляшка горілки. Хочете випити? У черниць зникають посмішки. Ні. Чоловік дуже проникливо. А чому?
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!